Олена прийшла до одного із районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки для оформлення пенсії по втраті годувальника. Говорить, після загибелі чоловіка у березні 22-го року багато документів вже зроблено.
Пані Тетяна зараз як працівник ТЦК. У 22-му році ми дуже часто зверталися до ТЦК для оформлення документів по зв'язку з загибелью, у зв'язку з похованням, у зв'язку з всіми такими організаційними питаннями, тому так, дуже часто. Ми стояли як ВПО в іншому місці і оформлювали документи в ТЦК в іншому місті. Вони співпрацювали, працівники і нашого міста, і іншого міста, і тому достатньо швидко нам вдалося оформити документи.
Робота із сім'ями загиблих військовослужбовців починається від моменту сповіщення, розповідає провідна спеціалістка мобілізаційного відділу Тетяна Федорова.
Це дуже, дуже трошки ускладнюється. Ми починаємо з оформлення це заяв на отримання ними грошового забезпечення належне, але не отримане на дату смерті загиблим. От, і потім оформлюємо запити до військових частин для подальшого оформлення одноразової грошової допомоги, пенсії по втраті годувальника, посвідчень члена сім'ї загиблого. Тобто весь пакет документів, весь супровід соціальної підтримки родинам.
Володимир визнаний непридатним для проходження військової служби військово-лікарською комісією. Нині чоловік збирає документи для оформлення інвалідності.
Полтора года я служив, і потім у мене була травма, розрив двох колінних суглобів. І мені зробили операцію, і потім через ВЛК мене списали. Я роблю другу групу інвалідності, мені треба документи.
У територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки військовослужбовці можуть оформити пенсію за вислугою років та по інвалідності, говорить головна спеціалістка командування Заводського РТЦК Янета Чуб.
Є поранені військовослужбовці, які звільняються, потім приходять, стають до нас на облік, і ми з ними працюємо, оформлюємо їм одноразову грошову допомогу та пенсію по інвалідності.
Територіальний центр комплектування та соціальної підтримки – перша інстанція, котра працює з сім'ями військовослужбовців, які потрапили у полон або вважаються зниклими безвісти, одразу після отримання рідними відповідного сповіщення, говорить головна спеціалістка групи соціальної роботи Центрального РТЦК Лілія Донець.
Першої він звертається родичі другої. В першу чергу ми роз'яснюємо згідно чинного законодавства, чим ми можемо їм допомогти, розумієте? Куди звертатись, де кого знаходити. Ну і оформлювати всі належні документи, робити запити до військових частин, розшукувати родичів, якщо нема близьких, які мають на виплати, право на виплати, згідно наших постанов 975, 168 постанови.
Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, Новини, Миколаїв.